Оце така біда у нас на полі. Ну, зараз будемо вирішувати вопрос радикально. Максик в дело. І погнали. Повний привод включив. Л О, повний привод. Так. Все. Давай. Все. Так кажуть, купи Жигуля, купи Жигуля, бля. Все. На віка. Що, пробуй, Сіма. Трактор під дисками, трактором трошки воно не, неудобно зараз там. А цією поки ми тут, я думаю, вона витягне його. Нічого страшного немає. Треба розчистити ділянку, тому що сіять, молотить вообще повний завал. Максик потихеньку його. Головне, щоб не порвало, мать порве. Ні, тяне. Ні, тут тільки трактором. Не потягнем. Ну нічого. Давай. Все. Ого, шліфує. Отак тяни, тяни, тяни. Быстро і надіжно. Тяни його туди до краю. Ну, десь півтони. Як вам наші лайфхаки? Звісно, трактором би правильніше було б, але зараз всі зайняті, не виходить. А сіяти треба, хоч чіпати сівалку, воно не годиться. Времени не було, в общем, робимо як є. Та Макс сурпели. Та, блядь, потігу село, короче, хату буде строїть. Попер. <laughs> Без ограничень. Молодець. Ну, а там в мене хлопці вже сіють пшеничку, так що слава Богу. Бог над нами зглянувся, поки дощу нам не дає. Дасть Бог, отсіємося. Так що, друзі, ставте лайкоси, пишіть, коментуйте. Хоч ми, звісно, і глупостями іноді займаємося, ну все одно. Лучше робити хоч щось, чим зовсім нічого. Поэтому е, дорога відкривається перед ідущим. Так ми і працюємо.
Біжи, сам не тяни. Сам не тяни, Макс. Дуже заважкий, мать. Опа. Щас. Ого. Ебать. Не, мне кажется, це хуйньою ми страдаємо. Короче, орендував землю, а тут строїтельного матеріалу можна дві хати построїти. Отаке нам чудо досталося. Ну, як бачите, приходиться все вручну його вигрібати, тому що сівалка, вона то посіє, СЗшка проскочить, але на майбутнє щось десь повивертаємо, чи леміші, чи долота, чи ще щось. В общем, не бажана ця історія, тому наводимо порядок своїми силами, своїми руками. І оце так кожен год. Кожен год ми вибираємо, воно все виповзає, виповзає. А тоді саме обідно буде, що прийде якийсь олігарх, у нас її забере і все, і шиш з маком. Ну, хоча б буде для історії, що ми тут працювали і працюємо. Дасть Бог, все буде нормально. Так що, з чого починається родина? Іменно з цього. Ось так. З цього і починається батьківщина. Наведемо порядок на землі, на якій ми працюємо. Уявляєте, як оце так тут можна працювати. Отакі, друзі, наші справи. Так що займаємося ми агрофітнесом. За, як кажуть, совміщаємо приятне з полезним. Наводимо порядки трошки, а там у нас туди далі обрив. Якраз нормально буде. Ні, ще трошки, Макс. Давай, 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 не бійся. В общем, нормально, вона йде хорошо. Ще, ще давай. Якщо в яму звалишся, витягнемо, то хуйня. <laughs> Добре, все тоді. В общем, ставте лайк.